Вітаю на часі музичний синтаксис. Як і мова, музична мова також поділяється на свої структурні смислові частини. Розповсюдженіша, найпоширеніша форма – це період. Це закінчена музична думка, зазвичай з восьми тактів. Вона може складатися з двох або трьох речень, тобто період ділиться на речення. Наприклад, тут є два речення, в цьому періоді два речення, і ось наш наступний період з двох речень. Речення діляться на дрібніші структури фрази. Фраза – це невеличка, відносно самостійна музична думка. Вона виконується на одному диханні. Як дізнатися, що фраза закінчилася? По знаку цезура, який часто зустрічається в нотках. Цезура – це знак, що вказує на закінчення фрази і переведення дихання. Наприклад, в цій композиції є чотири фрази. Два речення, один період, повністю закінчена думка. Приклад поділення на фрази ось таким чином. Розділяються цезурами. Фрази діляться на найдрібніші структури, це мотив. Це м, буквально дві-три ноти, поспівка з двох-трьох нот. Наприклад, щедрик, щедрик. І ці чотири ноти, як ми знаємо, лягли в основу усього хору, хорового твору. Або, наприклад, у Бетховена мотив долі, про який композитор казав: так доля стукає у двері. Як же будується мелодія? Мелодія не стоїть на місці, вона якось розвивається. Є кілька видів музичного розвитку. Перший вид музичного розвитку – це повторення. Ми бачимо чотири фрази.
І вони між собою однакові. Соль, фа, мі, мі, ре, ре, до. Друга фраза. Соль, фа, мі, мі, ре, ре, до. Третя. Соль, фа, мі, мі, ре, ре, до. Четверта. Соль, фа, мі, мі, ре, ре, до. Цей принцип розвитку А, А називається повторення. Як може ще розвиватися музика? Шляхом контрасту. Коли музичний матеріал зовсім не схожий на той, що був з самого початку. До прикладу, перші дві фрази. До, ре, мі, фа, соль, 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 до, ре, мі, фа, соль, соль, соль. А далі йде інший музичний матеріал. Не А, а наступна літера Б. Соль, фа, мі, ре, до, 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 соль, фа, мі, ре, до, до, до. Зовсім інша мелодія. Третій вид музичного розвитку – це варіювання. Варіювання – це дуже схожа мелодія, але з незначними змінами. Ми її впізнаємо. Перша фраза. Фа, фа, ре, ре, фа, фа, ре, друга. Фа, фа, ре, ре, фа, фа, ре. Третя фраза. Фа, фа, ре, ре, фа, ре. Вона дуже схожа на першу, але зовсім трошечки міняється. Тому вона позначається А один. За підсумком варіювання А А один, а контраст ми позначаємо А Б. Ще одним видом музичного розвитку є секвенція. Це повторення мелодичного або гармонічного звороту від різних звуків. Зворот, який повторюється, як ланочка, називається на ланцюжку ланка секвенції. Секвенції гуляють вгору або вниз. Відповідно, називаються висхідні або низхідні. Приклад висхідної секвенції. Ось ланочки позначені квадратними дужками. До, ре, мі, до. Наступна ланочка. Ре, мі, фа, ре, третя. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, фа, соль, ля, сі і так далі. Перша нотка до, ре, мі, фа, соль. Ця секвенція висхідна. Кожен раз нотка піднімається вгору. Ритмічна Група не змінюється. Мотив мелодія не змінюється, просто кожен раз він іде від іншої нотки. Так само можна гуляти вниз, це буде називатися секвенція низхідна. До, ре, мі, до, сі, до, ре, сі, ля, сі, до, ля, соль, ля, сі, соль. І так далі. Ось скільки у нас ланочок секвенцій. Перша нотка до, потім сі, ля, соль. Секвенція йде вниз. Маємо чотири типи музичного розвитку: повторення, варіювання, контраст і секвенція. До нових зустрічей!